Добрий день, глядачі ElWinn.com.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний навантажувач ElWinn H1. Він зроблений з міцної сталі. Товщина металу складає від 4 до 7 мм. В конкретному нашому випадку це 6 мм. Вантажопідйомність залежить від конфігурації від 1 тонни до 3. В нашому екземплярі це 2 тонни. ElWinn H1 – безпечний, надійний навантажувач. Ось, наприклад, металічна сітка слугує для фіксації вантажу та захисту оператора. Кліренс ElWinn H1 складає 3 см. Він зручний для перевезення вантажу плюс-мінус будь-якій місцевості. Загалом в нас 4 колеса, серед яких два задніх поворотні. Вони слугують для кращої маневреності. Їхній діаметр 19 см, а передніх коліс 9 см. Якщо вас цікавлять детальні характеристики усього навантажувача, розміри по типу щогла, вил, можете знайти їх в описі під цим відео та на нашому сайті elwinn.com.ua. Ручний навантажувач має гідравлічну систему підняття. Для того, щоб підняти вили, достатньо нажати на педаль. Ось так. Для тяжкішого вантажу існує другий варіант – ручний важіль. Швидкість підняття вил складає від 25 мм за секунду до 30. Тобто, щоб підняти вантаж на метр в висоту, достатньо 40 секунд. Для того, щоб опустити вили, достатньо покрутити ось цей вентиль. Швидкість опускання складає до 90 мм в секунду або 9 см. Гідравлічний навантажувач ElWinn H1 ви можете купити з різними варіантами висоти щогол: 1,6 метра, 2 метри, 2,4, 3 метри. Ось, наприклад, для того, щоб підняти на висоту 2 метри, ви маєте купити 2,4, тобто різниця 40 см.
Для чого гідравлічний навантажувач ElWinn H1? По-перше, він універсальний, він не потребує електроенергії, він може працювати в вузьких місцевостях, просторах. Також він добре працює з вибухонебезпечними речовинами, легкозаймистими, оскільки він ніяк не може виділити іскор. Купуючи продукцію у нас, ми гарантуємо високу якість та гарантію. А ми й надалі будемо знімати відеоролики про електромотоцикли, електротрактори, електроштабелери та й просто штабелери. Тож підписуйтесь на наш канал, якщо вас цікавить ця тематика. Ставте лайки, ну, якщо відео сподобалось. Також ставте запитання під цим відео в коментарі. З вами був Денис та магазин ElWinn.com.ua. Удачі!